Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Нині 5 вересня. Вчорашня зустріч у Парижі коаліції охочих стала точно непересічною. Перемовний трек щодо завершення війни фактично набирає темпів. Подробиці далі. Щира вдячність за вашу увагу до моєї рубрики на каналі пана Валерія, за ваші розумні коментарі, щирі вподобайки та надійні підписки. Хто ще не підписався, час це зробити. Дійсно задоволення бачити таку думаючу аудиторію. Ви заслуговуєте знати більше. Отже, 4 вересня в Парижі зібралася коаліція охочих. Лідери з 35 країн, хто віртуально, хто очно, але включно з Україною, обговорювали гарантії безпеки для нашої держави. Президент Франції Еммануель Макрон назвав це політичним рішенням, яке до того вже було опрацьовано на рівні міністрів оборони. Володимир Зеленський підкреслив, що 26 країн готові надати ці гарантії. Вони матимуть юридичну силу, а парламенти країн їх ще мають ратифікувати. Але, підкреслюю, ще не ратифікували. І це, до слова, питання серйозності гарантій. Бо ми вже пам'ятаємо історію з трьома десятками безпекових договорів, плюс Будапештський меморандум і все інше. Хоча і ратифіковані документи абсолютно не стали на заваді Росії напасти на нашу державу. Тож, що входить до гарантій? За даними Reuters, йдеться про військову підтримку, зокрема, можливе розміщення іноземних військ в Україні після війни. І тут я підкреслюю, гармати мають перестати стріляти. Анонсовано базову рамку безпекових гарантій, яка, за словами Зеленського, уже підготовлена. Основою рамки є потужна українська армія. Тобто ми говоримо саме про збереження спроможності Сил оборони України. Жодних, підкреслюю, жодних обмежень для наших ЗСУ, для наших хлопців і дівчат бути апріорі не може. Водночас формат участі країн коаліції охочих та їхні ролі у повітряній, морській чи, наприклад, кіберсфері ще будуть визначені. Очевидно, значить, не все ще доопрацьоване. Робота над гарантіями, за словами Макрона, буде продовжена і фіналізована з президентом Трампом. Адже важливо, яку саме конкретну підтримку може надати Сполучені Штати Америки.
Тобто загальні контури є, але з можливістю маневрів. Зеленський окремо виділив членство України в ЄС як ключовий елемент гарантій. Це питання не лише економічне, не лише політичне, але й загалом концептуальне, стратегічне. Чому ж це так важливо? І я прошу вашої уваги. Війна за незалежність України, а саме таку офіційну назву вже має нинішня війна після останніх змін до українського законодавства. Так ця війна почалася не в 22-му році, а 19 лютого 2014-го, коли Росія почала рухи з анексії Криму. Ці події стали продовженням Революції Гідності, яка своєю чергою виросла з Євромайдану. Тоді ж українці вийшли на вулиці через відмову Януковича підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Я зверну вашу увагу, ні про яке НАТО тоді і мова не йшлася. Тобто війна почалася саме через європейський вибір України. Вступ до ЄС означатиме історичну, концептуальну, стратегічну перемогу нашої держави. Якщо Україна стане членом ЄС, це означатиме міцне, довгострокове закріплення нас на західному векторі. Тож це буде певна і цивілізаційна поразка Кремля. Як не дивно, але Росія, здається, починає миритися з такою перспективою. Путін на Східному економічному форумі, а також в Китаї раніше, дає сигнали, що не проти України в ЄС. Натомість біглий Янукович, якого Кремль досі використовує як маріонетку, також озвучив фактично цей наратив у короткому інтерв'ю для російських пропагандистів з РІА Новості. Не вірю, що кажу це, але виглядає як спроба знайти компроміс. Тим не менш, Москва ніколи не робить поступок без розрахунку. Ймовірно, Кремль хоче використати це як важель у переговорах. А де тут перемога, власне, для самої Москви? Бо начебто не допустили НАТО в Україну, захистили безпеку Росіюшки. Ну, можливо, і недостатньо. Хоча зараз ми ж знаємо, члени ЄС, такі як Угорщина, як Словаччина, все рівно підігрують Москві. Можливо, на цей розрахунок, що членство в ЄС не відірве Україну там з орбіти Росії. Ну, але це просто брехати собі. До слова, ще одне питання, де Росія може шукати компроміс – Запорізька АЕС. Нещодавні ідеї щодо спільного управління станцією, що висловлюються російською стороною, це хороший, але недостатній знак. Станція окупована з 22-го року, вона залишається інструментом шантажу.
Росія погрожує ядерною катастрофою, розміщуючи на АЕС військову техніку і блокуючи нормальну роботу станції, здійснюючи терор проти персоналу станції. Позиції сторін щодо АЕС поки що до кінця не збігаються. Росія хоче зберегти контроль, а Україна наполягає на повному поверненні, саме повному. Трамп же підтримує переговори по АЕС як частину ширшої угоди. Для Кремля атомна станція зараз, ну давайте говорити відверто, це валіза без ручки. Компроміс щодо АЕС може стати для Москви способом, ну якось хоч трошки зберегти обличчя і скинути цей тягар. Я не здивуюся, якщо тут будуть пропонувати все ж таки якесь часткове управління, якісь такі схеми, щоб показати, що нібито Росія тут не програла повністю. Це типова тактика Путіна – десь поступитися мінімально в одному, щоб забрати по максимуму в іншому. Тому Україні вкрай важливо не дати себе обдурити. Повернімося до Парижа. Засоби масової інформації, такі як Guardian, повідомляли про напружений тон розмови учасників коаліції охочих із Трампом. Європейські лідери, за даними джерел, намагалися не дратувати Донні. Але давайте не поспішати з висновками, я тут наголошую. І Трамп, до речі, за інформацією Reuters, був нібито й відкритий до діалогу, і вкотре підтримав ідею гарантій безпеки. Правда, потім той же Донні опублікував у соцмережах фото з Путіним з Анкоріджу, де у них над головами пролітав цей B-2 Spirit і F-22. І це, знаєте, вкотре виглядає як спроба задобрити російського диктатора. А може, такий специфічний конспірологічний натяк. Путіне, погоджуйся, або будемо бомбити як Іран. Ну, тим не менш, все ж таки розуміємо, що, скоріш за все, це саме задобрення. А Трамп іде вперед за своєю класичною схемою. Спочатку словесний тиск, а потім лестощі для того, аби підготувати опонента до переговорів. Найголовніше в цій ситуації, що Трамп, ну принаймні, не прагне зупинятись і кидати переговорний процес. А ми ж бачили, ці сигнали постійно відбувалися, тобто все рівно Трамп лишається у грі. І це вже добре. Окреме питання – місце проведення майбутніх переговорів з Путіним. Звичайно, якщо вони відбудуться. Той відкидає все, абсолютно все, окрім Москви. Ну де ще можна зустрітись, як не в столиці Мордору? Боїться, плюс розставляє пастки для України. Це ж очевидно.
Зеленський, абсолютно зрозуміло, одразу відмовився. І, як на мене, правильно, бо їхати так до Москви – це як піти на вечерю до вовка. Але водночас включаємо голови і давайте трошечки пофантазуємо. А чи можна із цієї ситуації щось витиснути більше, ніж це хоче Путін? Уявіть, Трамп погоджується їхати до Москви. А він, до речі, називав це хорошою ідеєю буквально нещодавно на Алясці. Згадайте, а що, якщо Зеленський скаже: «Окей, я їду, але разом із Трампом на Air Force One»? Це був би такий дипломатичний удар всій цій шоблі в Москві, бо українська делегація під захистом Сполучених Штатів в самому центрі Москви, ну це, м'яко кажучи, геополітичний резонанс. Путін опинився б у пастці власної ідеї. Відмовити – показати слабкість, погодитись – дати Україні трибуну, де? В Москві. Звичайно, це вкрай малоймовірно, просто фантастично. А Зеленський, нагадаю, що наполягає на переговорах у нейтральній країні. 7 держав уже запропонували свої майданчики. Ми пам'ятаємо, як українська делегація була то в арабських державах, то в Швейцарії, то в Туреччині, багато де. Але сама ідея загалом, що стосується місця зустрічі з Путіним, вона показує, що Україна може грати активно. Тим не менш, всі заяви, які зараз звучать з боку Путіна, все ж це направлення процесу, я б це назвав у такий великий охолоджувальний контур, не малий. Тобто, на жаль, це означає і продовження активних військових дій. Зараз ідуть сигнали про передислокацію росіян із намаганням забезпечити основний осінній удар саме на Донбасі. Хоча і до того там було зосереджено 110 тисяч військ окупанта. Додатково є заява Держприкордонслужби України, що йде передислокація і на південь. Тим не менш, плани ворога зрозумілі. Натомість продовжується справжній примус до миру. Лише цієї ночі атаковано Рязанське НПЗ, а також потужності в окупованому Луганську. Ця війна – це точно вже не гра в одні ворота. Дякую, друзі, що дивились це відео. Мені дуже приємна ваша увага. Звичайно, закликаю вас підписуватись на канал Клочок Тайм, де виходить багато цікавезних відео як пана Валерія, так і інших моїх колег-політологів. Також підписуйтесь на мій особистий канал, пишіть у коментарях, на вашу думку, чи відбудеться скоро зустріч Зеленського і Путіна в різних форматах, чи навіть не варто очікувати. Спасибі і до нових зустрічей!